Прозоряний віз. Колись давно, а де саме невідомо, та трапилась велика посуха. І була вона така, що не тільки в річках та озерах, а навіть і в колодязях повисихала геть чисто вся вода. І люди без води почали хворіти та вмирати. У тому краю, де трапилась така посуха, жила одна вдова. А в тії вдови було всього на всього одна дочка. Удова без води захворіла, і дочка, щоб не вмерла й мати, взяла глечик і пішла шукати воду. Де вона її шукала, хто її знає, а тільки десь то знайшла. Набрала воду в глечик і понесла додому. По дорозі зустріла одного чоловіка, що вмирав без води. Дала йому напитись. І тим урятувала його від смерті. Далі вона зустріла другого також самого, потім третього, четвертого і нарешті сьомого. Усім давала пити, усіх урятувала від смерті. Води залишилося не тільки на самому дні. Шла вона йшла по дорозі, сіла відпочити, а глечик поставила біля себе на землі. Коли в той час де не взявся собака, хотів, мабуть, теж напитися, та й перекинув глечик. Коли той глечик перекинувся, то з нього вилетіли сім великих зірок, і восьма маленька, та й поставали на небі. Ото ті зірки є віз або душа тих людей, що дівчина їм давала пити. А восьма маленька так то душа собаки, що перекинув глечик. Так ото Бог на те їх і поставив на небі, щоб усі люди бачили, яка щира була та дівчина, а за її щирість Бог послав дощ на ту країну.